Прямо зараз ми станемо свідками драматичної битви між Зоряною і Супердівкою.
Два чудових колективи, які просто порвали на шматочки зал у одній шістнадцятій фіналу. Це SuperDIVKA та Zоряна.
Ми з Кульбабою закохані в Скуратовського дуже сильно. А, так, ми в гримерці це обговорюємо завжди. А хто тобі більше, Скуратовський чи Харчишин?
А вони двоє такі лялі.
Так?
Вони двоє такі класні, високі, симпатичні. А, я думаю, дівчатка від них пісяються в трусики.
Я теж думаю, що вони пісяються і в трусики, і не лише туди. Ти вже йдеш на сцену, скажи побажання своєму конкуренту.
А, хай буде все класно, і от переможе найкращий. Во.
Давай, успіху тобі.
SuperDIVKA для вас!
У минулому турі SuperDIVKA просто переспівала ефект бабочки.
Я байдуже тобі, більш ніж мури постали між нами.
Нельзя, нельзя так петь, понимаешь? Нельзя! Сердце ж может остановиться.
Для мене зовнішній вигляд не має значення ніякого.
Так, о Боже, для мене зовнішній вигляд це дуже важливо.
Тож подивимося, як сьогодні вплине на журі зневага Супердівки до власного іміджу.
Якщо говорити про те, хто повинен перемогти, то сто відсотків тільки SuperDIVKA.
Фагот мріє подивитись на землю із космосу, не може уявити свій день без флірту.
Це просто бомба. SuperDIVKA – це the best.
Я казала тобі, казала, не лицяйся до неї, отримаєш гарбуза. Ти не чуєш і не бачиш,
Що тобі усі тлумачать.
не лицяйся до неї, вона не така. Не чуєш і не бачиш, ау, тобі усі тлумачать. Бо вона є SuperDIVKA, не з фасолі, не з олівка, зроблена вона, SuperDIVKA. Бо вона є SuperDIVKA, не з фасолі, не з олівка, зроблена вона, SuperDIVKA, SuperDIVKA. Ти чекав її чекав, білі квіти дарував, а вона лиш бавилась тобою. Ти попав її в полон, зрозумів, то був лиш сон, не було ніякої любові. Не чуєш і не бачиш, тобі усі тлумачать. Бо вона є SuperDIVKA, Не з фасолі, не з горіха, зроблена вона. SuperDIVKA. Бо вона є SuperDIVKA, не з фасолі, не з горіха, зроблена вона. SuperDIVKA, SuperDIVKA. SuperDIVKA. SuperDIVKA, SuperDIVKA, SuperDIVKA. Бо вона є SuperDIVKA, не з фасолі, не з горіха, зроблена вона. SuperDIVKA. Бо вона є SuperDIVKA, не з фасолі, не з горіха, зроблена вона. SuperDIVKA, SuperDIVKA, SuperDIVKA. SuperDIVKA, SuperDIVKA, SuperDIVKA.
SuperDIVKA від SuperDIVKA. Меня всегда э, удивляло, как в такой миниатюрной девушке может Такая вот голосина может спрятаться.
Отакий голос. Тетяно, чи варто е, боротися відомій групі за перше місце, за контракт з M один Records?
А є пісні, ну не знаю, мені ця пісня сподобалася. Вона запам'ятовується, вона яскрава, вона емоційна, енергійна. Ну тобто є енергія, є класні мелодії, ну є все, а є ще конкуренти. А ось на конкурентів будемо дивитися і побачимо все ж таки, на, на чию користь цей раунд розіграється.
Де такі штані брала?
Штані, а в мене такий е, мій модельєр, друг Назар Хіцяк. І спочатку вони в нього були на голові, а потім в мене на ногах.
Як це? Він це намотував на голову, а ти
Та, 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 я кажу, слухай, кажу, Назар, кажу, класна тканина, давай ти мені пошиєш штанішки. Ну от, <laughs> сьогодні я в них.
Конкуренты SuperDIVKA уже на сцене. Zоряна!
У одній шістнадцятій сексуальна Зоряна ніжно поклала на лопатки гурт Алеа.
Народ сьогодні був дуже мега, і цей чувак, якого я цілувала просто в губи, було класно.
Боже, я пропустила поцілунки на сцені солодкі. Ну я бажаю тобі успіху. Ти нервувала, коли виступала, чи все було добре з тобою?
Перші п'ять-десять секунд завжди є такий мандраж, але це проходить, коли бачиш людей, ти заряджаєшся і все.
З іміджем взагалі питань немає. Ще трішечки попрацювати, вже можна Авріл Лавінь там на пенсію відправляти.
Тож будемо слідкувати за тим, як скористається своїми чарами Зоряна у одній восьмій.
Я бажаю гурту Зоряна і чудовій її солісті перемоги.
Валевська цікавиться давньокитайською філософією, приховує татуювання на щиколотці правої ноги.
Все, що ти робиш саме в творчому напрямку, має місце бути не тільки в твоїй фонотеці, але й в фонотеці українців.
Хтось написав тобі учора, що можеш просто піти, якщо хочеш ти. Ау. Хтось написав тобі сьогодні, що не потрібно назад, бо не встигнеш ти. А я чекаю, та сонце знову сліпить очі мої. А я тримаю повітря, що належить тільки тобі. Чекай, зі мною небо, де буває так добре мені. Ти чекай, лови тепло, що надсилаю в конверті тобі. Можливо, знаєш, як буває, коли під ранок один засинаєш ти. Можливо, так не помічаєш, але весна вже з тобою давно на ти. А я чекаю, та сонце знову сліпить очі мої. А я тримаю повітря, що належить тільки тобі. Чекай, зі мною небо, де буває так добре мені. Ти чекай, лови тепло, що надсилаю в конверті тобі. Якщо зможеш ти, якщо зможеш ти, якщо зможеш ти. Чекай. Саня? Чекай, зі мною небо, Де буває так добре мені, ти чекай, лови тепло, що надсилаю в конверті тобі. Чекай, зі мною небо, де буває так добре мені. Ти чекай, лови тепло, що надсилаю в конверті тобі. Чекай.
Поверніть Зоряну!
Почти уже звездная Зоряна!
Я хочу запитати у журі, чи варто бути просто сексуальною, еротичною, такою, якою є Зоряна, чи потрібно ще й співати інколи?
Ми зустрілися з тим парадоксом сучасного життя зараз, да? Ми мусимо вирішити, хто переможе: природжена співачка чи природжена артистка.
На мою персональну, не завжди фахову думку, сьогодні SuperDIVKA виступила гірше, ніж минулого разу. Зоряна зі своєю командою виступила краще, ніж минулого разу. Це моя, моя точка зору.
Час голосування. Для того, щоб оголосити остаточний вирок, я надаю слово голові журі Олександру Асаулюку.
Я думаю, що ми мусимо робити великі ставки на Зоряну. Чекаємо у чвертьфіналі.
Я не хочу цього робити, але я змушений. Ти дійсно супер.
Я знала, що не дійду до фіналу, тому все нормально.
І як це ти таке знала?
Спочатку. Ну, так от.
Це відчуття всередині?
Так, так.
Але ж сподівання були залишитися ще на більше.
Трошки розчарована. Я думала, що я хоч би, хоч би до чвертьфіналу дійду.
Дівчата, це стрес. Стрес, ще раз стрес, стрес. Ходімо пити водичку з тобою отуди в куток.
Тож у одній четвертій фіналу зійдуться групи «Безпека» і «Зоряна».